Я розпланувала цілий день в'язання і чаювання зі своєю підопічною з кураторської програми. Та вона не прийшла. Неприємно, коли про тебе забувають.
Я люблю чай.
Ще багато чому в житті ти маєш навчитись. Та про це ти можеш з наставником поговорити.
Бінго!
Тож запишися в наш навчальний центр, тут на тебе вже чекає твій ідеальний ментор. Ти зможеш і переможеш.
Ага. А,
Це лампа!
Коли справи йдуть шкереберті, маєш зібрати. І всі свої уроки з дзюдо зі школи згадати. Дух воїна у тобі спить, у твоїх руках відчувається потужність, силу знайди і мужність мала ти зможеш.
Пластик не проводить струм.
Ти зможеш. Зможеш.
зможеш дістати лампу?
Дістану. Час спати.
Молодець, Мелісо!
Оце жіночність.
Бом!
Мені вже час, мала.
Ну як я?
Непогано, як на мене.